Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий урок з математики для четвертих класів. І тема додавання натуральних чисел і властивості, які є при додаванні цих самих натуральних чисел. Перед тим, як ми розпочнемо, було б непогано згадати, а що таке натуральні числа. І той з вас, хто пам'ятає, може написати в коментарях, що таке натуральні числа, і отримати від мене подобаєчку. Домовилися? З вас правильна відповідь, а з мене вподобайка. Англійською мовою лайк, для тих, хто не знав. Поїхали. І так. Будь-які два натуральних числа можна додати. В четвертому класі ми це знаємо, да? І це не є для нас новиною, що числа можна додавати. Це, напевно, вміємо з дитячого садочку робити. Числа, які додають, називають доданками. Логічно. А результат додавання – сумою. Не зовсім логічно, але логічно. Сума. І так, знак додавання – плюсик. І що у нас є? Є перший доданок число 7, є 5 другий доданок. Ну, тут можуть бути будь-які інші числа. 6 додати 6, і 3 додати 3, і 100 додати 100, і мільйон додати 2 мільйони. Так? Сподіваюсь, ви вмієте великі числа додавати. Хто не пам'ятає, у нас є тема додавання трьохцифрових чисел, чотирьохцифрових чисел. От можете переглянути. Так, є у нас перший доданок, другий доданок, між ними знак додавання, плюсик. Після них знак дорівнює. І виходить сума. 7 додати 5 дорівнює 12. Всі знають, молодці. Що можна ще сказати? Що є закони додавання. Тобто я додаю не будь-як мені заманеться, а чітко за законами. Є переставний закон і є сполучний закон. Давайте детальніше з ними познайомимося. Переставний закон додавання полягає в тому, що від перестановки доданків сума не змінюється. Ну, це логічно, виходячи з назви, якщо переставний закон, то там щось про перестановку буде, да? І що він каже? Якщо я буду переставляти доданки, то сума у мене не міняється. Давайте в цьому переконаємось. Якщо я до числа А буду додавати число Б, все одно, що Б додати А. Ну, що до 3 яблук буду додавати 5, буде 8, що до 5 яблук додавати 3, теж буде 8. Начебто логічно. Давайте розглянемо це на прикладі 7 додати 5 дорівнює 12. То ми з життєвого досвіду знаємо, тепер математично це доведемо.
У мене є число 7. Я до нього додаю 5. Раз, два, три, 4, 5. На 5 пунктів праворуч я рухаюсь при додаванні. 12. Так. Ми позначили, відлічили і вийшло 12. Розглянемо навпаки. 5 додати 7. Розглядаю. Ось у мене 5, я до нього додаю 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 12. Ух ти, що виходить? І там, і там 12. Отже, що 7 додати 5 дорівнює 12, що 5 додати 7 теж 12. Да? От ми з вами математично довели переставний закон додавання. Далі. Сполучний закон. Ми ж казали, їх два є. Полягає в наступному. Якщо до суми двох чисел потрібно додати третє число, можна до першого додати суму другого та третього. Отже, якщо в мене додається число А до числа Б і до нього додати треба число С, то це означає, що я можу Б додати С, а потім додати А. Ну і яка різниця з'їсти спочатку дві цукерки, потім три цукерки, потім 5 цукерок. Якщо все одно вийде 10. Якщо можна з'їсти 5 цукерок, потім 2, потім 3. Ви можете сказати, Олександр Борисович, а навіщо такий закон? Інколи бувають приклади, де вигідніше і зручніше додати там перше, третє число, друге і п'яте. От, наприклад, якщо буде 1 додати 5, додати 9. Звісно, 1 додати 5 буде 6, 6 додати 9 – 15. А можна зробити простіше. 1 додати 9, опа, 10. Видно одразу, і 10 додати 5 – 15. Звісно, розумним учням одразу все зрозуміло, їм у будь-якому порядку можна розв'язувати. Ну, а для тих, кому складно з деякими числами, можна використовувати сполучний закон додавання. Головне правильно розв'язувати задачу. Тепер математично давайте доведемо, що якщо я 4 додам 3 і додам 6, що від того, в якому порядку я буду додавати, нічого в мене не зміниться. І так, до суми чисел 4 і 3, вона дорівнює 7, треба додати число 6. Значить, що від 7 відлічили 6, це буде 13. Правильно? Правильно. От, у мене є число 4, я відлічив 3, раз, 2, 3, попав число 7, потім раз, 2, 3, 4, 5. Да? А що 12? А, то 13 повинно. Так, це не той малюночок став, помилився. А, до речі, шановні мої, далі будуть приклади. Ті, хто ще не знає, під час розв'язання прикладів я полюбляю робити помилки. Інколи, небагато, одну, дві. Якщо ви знайдете помилку, зупиняєте відео і в коментарях мені пишете: Олександр Борисович, у вас на 5 хвилині 68 секунді помилка. І пишете, яка помилка. Там написано 2, а повинно бути 5. Кожен, хто знайде помилку, за уважність отримає від мене вчительську вподобаєчку. Добре? Ну, тут я бачу сам, що не той трошки малюночок ставив, тут все, ця помилка не рахується, я її сам знайшов.
Ну і від числа 4 відлічимо вправо 9 чисел. Якщо я буду 4 додавав, спочатку 3 додам 6 і потім 4. Значить, ось, о, тут уже правильний малюночок я використав. 4 додати 3 буде. Ой, 3 додати 6, ось вони. Раз, 2, 3, на 9, да, треба праворуч і 4. 9, де теж 13. Отже, що в першому випадку, що в другому випадку ми отримаємо один і той самий результат. Чудово. З переставного та сполучного законів дістаємо ще одну властивість дії додавання. О-о, яка? Якщо від перестановки доданків суми не змінюється, і якщо до суми двох чисел потрібно додати третє число, то у сумі кількох доданків можна переставляти доданки, брати їх у дужки будь-яким чином. Тобто, у мене є приклад 1 додати 2, додати 3, додати 4. Я можу дужки зробити так. 1 додати 4, 2 додати 3. Ну, переставити їх. Да? І знайти їх спочатку першу суму, потім другу суму. Я можу їх 1 додати 3, 4 додати 2. 1 додати 2, 3 додати 4. Тобто у будь-якій комбінації в залежності від ситуації. Тобто додавання дозволяє нам це робити. Закони додавання. Зрозуміло? Чудово. Давайте з вами виконаємо вправу. 237 додати 190 додати 10. Тут цілком очевидно, що 190 додати 10 легше. Буде 200. І 200 додати 237 буде 437. От вам один з законів додавання. Да, я не перше додав до другого, а друге додав третє. 280 додати 467 додати 20. Так. Значить, що? У мене в дужках 80 і 20, це буде 100, додати 467, виходить 567. Все, чудово. 75 додати 160, додати 40, додати 125. Звісно, можна додати перше до другого, 75 до 160, потім 40, потім 125. Але розумні, кмітливі учні бачать, що тут можна 160 додати 40 і 75 додати 125. Там зручні числа. В перших дужках вийде 200, в других дужках вийде 200, і того 2 додати 2 – 4. Набагато простіше, ніж стовпчик додавати все підряд. От вам і використання законів додавання. Завдання друге. Яка з поданих задач розв'язується дією додавання? Слухаємо уважно. І думаємо. Від смужки, яка має довжину 57 дециметрів, відрізали 14 дециметрів, а потім ще 17 дециметрів. Скільки дециметрів смужки залишилось? Ця задача розв'язується додаванням. Чи може друга? У конверті були листівки. Дівчинка взяла з конверта 8 листівок, у конверті залишилось 4 листівки. Скільки листівок було у конверті спочатку?
Ну, звісно ж, виконується дія додавання друга задача. Ось, і розумні учні можуть мені дати відповіді, порахувати до першої задачі, завдання 2 і другої задачі, і написати в коментарях відповіді. Кожен, хто дасть правильну відповідь, від мене вподобаєчку. Скільки залишилось дециметрів? Пишіть в коментарях. Скільки листівок було в конверті спочатку? Пишіть в коментарях. Домашнє завдання для тих, хто хоче теж отримати вподобайку і виконувати трошки більше з математики. Розгадайте математичний ребус. У мене якесь число двоцифрове. Додали ще одне двоцифрове число. Тільки в першому числі остання цифра загубилася, а у другому числі загубилася перша цифра. І відомо, що вийшло трьохзначне число, яке закінчується на 1. А які перші дві цифри, невідомо. Хто розгадає, пише мені в коментарях, які два числа додавали і що отримали в результаті. Домовились? Чудово! Але не тільки я даю вам домашнє завдання, ви теж можете мені надіслати задачу, з якою не можете впоратись. Для цього ви повинні бути підписаним на канал Топ Школа, натиснути вподобайку даному відео і в коментарях вказуєте, для якого класу задача, з якого предмету, в якому підручнику мені шукати і номер завдання. Можна зробити простіше, просто в коментарях написати умову задачі, яка вас цікавить. Тільки я вас дуже прошу, не треба писати всі задачі, <laughs> які вам задали, всі дві чи три задачі. Я сподіваюся, що ви розумні учні, ви дивитесь мої уроки, ви слухаєте вчителя, і більшість задач можете розв'язати самі. І тільки складні задачі, там одну, яку не можете розв'язати, ви мені надсилайте, я вам допомагаю. Домовились? Чудово! Зараз у нас невеличка музична пауза, після якої ми пройдемо тести, і комп'ютер поставить нам оцінку. Отож, не перемикайтесь. І так, трішечки відпочили, помилувались таким краєвидом, такий замок, палац, так, кажуть, що він проклятий. Не знаю, чи є там привиди, потрібно туди визивати мисливців за привидами.
От, але я знаю, що цей замок розташовано в Україні. А чий це замок і в якому містечку він розташований, ви мені про це напишіть в коментарях. Хто дасть правильну відповідь, отримає від мене вподобаєчку. От. Можете, до речі, серед відеоуроків пошукати власне містечко. Відеоуроків багато, міст України представлено вже багато, отже, шукайте своє, знаходьте, відповідайте правильно і отримайте вподобайки. Ну, а тепер вперед за оцінкою. Тести нас чекають, самі себе вони не пройдуть. Додавання натуральних чисел властивості. Так, тема сьогоднішнього уроку і, відповідно, що тема тестів відповідає темі уроку. 11 запитань, 4 клас математика. Чудово! Я проходжу тести, я вводжу свої дані і починаю тестування. Будь-які два натуральних числа можна додати, так чи ні? Перед тим, як почуєте відповідь, ставите відео на паузу, тиснете і свою відповідь. От як ви б відповіли? І порівнюєте з моєю. Добре? І потім порахуйте, скільки у вас співпало відповідей, і напишіть мені в коментарях. Ну, цікаво ж дізнатися, наскільки уважно ви слухали мене. І так, будь-які два натуральних числа можна додати. Ну так, звісно. Знак додавання – це перший, другий, третій чи четвертий значок. Ну, всі знають, що це перший значок. Якщо до суми двох чисел потрібно додати третє число, можна до першого додати суму другого і третього. Це переставний закон чи сполучний? Звісно, що сполучний, бо я сполучаю числа у потрібному мені порядку. Чи вірно, що результат додавання називають сумою? Натиснули паузу, подумали. І якщо ви сказали так, то ви молодець. Який закон додавання відображує представлена формула? А додати Б дорівнює Б додати А. Переставний закон додавання чи сполучний закон додавання? Ну, це переставний закон додавання, якщо я не помиляюсь. Який закон додавання відображує представлена формула? А додати Б додати С дорівнює А додати Б додати С. Це сполучний, бо переставний ми щойно проходили і бачили. Да? <laughs> Ми ж пам'ятаємо, що ми робили. Від перестановки доданків сума не змінюється. Це який закон? Ми ж казали, це переставний закон. А, там у нас формулою було, а тут словами. Все, все, все. Перестановки, перестановний, да? Вкажи властивості додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. Так. Якщо до суми двох чисел потрібно додати третє число, можна до першого додати суму другого і третього. Так. Щоб до числа додати суму двох інших чисел, достатньо послідовно відняти кожен доданок окремо. Щось я такої властивості не пам'ятаю. Але я хочу зробити одну помилку, і я вам поясню потім нащо. От я зробив помилку. Я знаю, що ось так правильно. Я спеціально роблю цю помилку. Обираю всі відповіді правильно.
Вкажи найбільш зручніший спосіб розв'язання приклада. Так, 354 додати 68 додати 242. Перший спосіб, другий спосіб чи третій спосіб? Я думаю, що перший спосіб, бо тут 68 і 2 додається, воно буде в 0, а легше. Так, прийняти відповідь. Чи вірно, що числа, які додають, називають множниками? Ні, їх називають доданками. Множниками то коли дія множення. І останнє, найбільш зручний спосіб розв'язання приклада. 289 додати 60, додати 11, додати 13. Натиснули на паузу і подумали, як би ви додали. А я б додав ось от першим способом. Тут в нулик би перейшло, було б трошки зручніше. Тут незручно, тут теж не дуже зручно. Ну, перший варіант. Так, є у нас прийняти відповідь. І що я бачу? Я дав 10 правильних відповідей з 11. Я зробив помилку. Але максимальний 10 балів я отримав. Пам'ятаєте, я казав, що я спеціально зроблю помилку? От вам перша причина. Тобто система дає можливість зробити одну помилку і отримати максимальний бал. Звісно, якщо буде більше помилок, то оцінка більше не буде, вона буде <laughs> менше навпаки. Це стандартна залежність. Дивимося звіт. Його можна зберегти, роздрукувати, вказана тема уроку, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань задано, скільки правильних відповідей, оцінка 10. Ого, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від початку до кінця, теж великі молодці. Респект вам. І от друга причина, навіщо я зробив помилку. Бачите, я обрав третю відповідь неправильну, і система мені показує, що, хлопче, ти тут неправильно відповів. Думай. Ти обрав неправильну відповідь. Ти, а, да, тут точно не три відповіді, а дві. Я проаналізував, висновки для себе зробив, і надалі я більше таких помилок не роблю. От вам друге пояснення, навіщо я зробив помилку, щоб пояснити, що система вміє вказувати на помилки. І так, шановні мої глядачі, якщо вам сподобалось моє відео, тисніть додавальну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал своїм друзям обов'язково. У реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків, тисніть на дзвіночок і приєднуйтесь до мене у Facebook, ВКонтакті, в Instagram, Viber, Телеграмі і WhatsApp. Всі відповідні посилання в описі до відео. Якщо ви вчитель і маєте бажання скористатися даною презентацією чи тестами, для вас посилання теж в описі до відео. Ну а якщо ви вдячні батьки бажаєте підтримати вихід нових відеоуроків, я залишу реквізити, за якими ви можете це зробити. Ну а у мене на сьогодні все. Щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення!